У селі Станово на Мукачівщині у корови виявили сказ. десятого квітня хворобу підтвердили у однієї тварини. Ще одна зараз під підозрою. Господар каже, тварина почала себе дивно поводити, не вставала. Через деякий час померла.
Після обіду почало подкидувати нього і до вечора здохла. А паслася вона в прошлому році. Ну, утелила телятко, і через тиждень, після як утелила телятко, через тиждень пішла.
Корова пані Маргарити померла тиждень тому. Чи була вона також хворою, поки невідомо. У неї взяли зразки на аналізи, зараз проводять лабораторне дослідження.
З неї з носа йшла як піна. Ну, і то із носа, і з рота. Ну. І ранком я побачила, що вона не їсть. Покликали ми лікаря, лікар прийшов. Після лікаря ще дали укол. Потім вже на ранком вмерла.
Сільський голова розповідає, випадки сказу в Станові вже були три роки тому.
Було виявлено у нас у селі сказ. Було проведено щеплення, обхід по дворогосподарствах лікарями. Дві неділі назад, то десь, десь у перших числах було виявлено сказ. Буквально через неділю слідуючий случай, що знову у нас такий випадок, що померла корова.
Учора в Станові провели вакцинацію всіх сприйнятливих до хвороби тварин та роз'яснення для селян.
А приходили, робили вакцину собаці. Я возив людей туди на прививку.
Так ми чули, або ми не знаємо, чи то, то це підтвердило, чи ні.
Били худобу, вчора ходили, скіпили.
У ветеринарній службі зазначають, з початку року виявили вже чотири підтверджених випадки сказу у корів у Мукачівському районі. Ймовірно, рогату худобу випасали поблизу лісової смуги, де її могла вкусити скажена лисиця.
Сказ – це особливо небезпечна інфекційна хвороба, яка характеризується ураженням центральної нервової системи. Тварина поводиться неадекватно, тобто агресія змінюється пригніченням, апетит появляється, вона поїдає не свої, свої рідні предмети.
Наразі спеціалісти обходять усі двори в селі та проводять огляди домашніх тварин. Вакцинували також і господарів хворої корови. Карантин у селі триватиме два місяці. Спеціалісти просять, якщо помітили у домашніх тварин чи худоби незвичну поведінку, відразу звертатися до ветеринара. Сказ передається при укусі чи з зараженою слиною і є смертельно небезпечним для людини. Злата Лакатош, Антон Сущеня, Sirius News.